Ми вже майже зібралися. Сьогодні їдемо у Львів. У нас по плану приїзд у Львів, потім пересидимо трішки в кав'ярні до вистави, потім підемо на виставу, потім заселення в готель і далі просто прогулянка по місту. А уже післязавтра ми йдемо до художника Vova Keno, до Володимира. І він мені пообіцяв, що дозволить помалювати в нього на картині. Він зараз там же ж, на тій же ж виставці, пише нову картину, але насправді я не знаю, наскільки це мені легко дасться, тому що для мене це взагалі чужі кордони, і насмілитися навіть з дозволу, насмілитися отак втрутитись в чужий процес, якийсь та ще й писання картини, це трішки для мене такий виклик, тому я буду в нього просити, щоб він мені посприяв, якось допоміг в цьому.
Ти ним так обережно. То ти по своїх картинах, значить, боїшся малювати, а по моїй картині в галереї 2 на 2 метри, який весь Львів побачить, ти не боїшся.
У мене ще така штука, я цілий день прибирала, до свого приїзду готувалася. І так ніби зустрічаю гостей, тому що минулого разу після нашої поїздки мені було дуже погано. Я зробила висновки, що є в мене певний паттерн, який притягує події після якихось задоволень, де мені погано, дуже кепсько. І я вирішила це якось міняти, як мінімум по собі лишити в квартирі такий порядок, щоб я приїхала і нічого взагалі не робила, ніяк не напрягалася. Я навіть залишила отакий гостинчик. Це горішки різні, цукерочки, для того, щоб я приїхала в задоволення, в приємність, а не в обов'язки, рутину, де мені треба щось прибирати. І я от сьогодні гарно дуже прибирала. Я так готувалася, що, мабуть, до жодних гостей так не готувалася. Я навіть тюлі постирала. Сьогодні повісила, вони вже навіть висохли. І в мене так самооціночка підвищилася, тому що для себе готуватися, це вже означає, що ти дуже цінна, важлива. Ще після себе ось заметемо. <laughs> Вона понатупцювали такої ж. Видно. Перестань мене знімати. Все, хорош. Романтика. Ай, неудобно. Отак.
Скажи щось, щоб не казали, що ти мовчиш.
Абоба.
Ясно. Труться. Людішки жалкі. Не то, що ми. Ми нормальні люди. Які ми люди, Рома?
Хороші.
Наступна станція Житомирська.
Ну, кажи, що він мовчить.
Алло.
Станція вокзальна.
Станція Вокзальна. Своїх речей.
Ми не поспішаємо, ми знову раніше приїхали, так що нормально, встигнемо. Товчуться, всі товчуться, дивись як. Товчуться, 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 товчуться. Рома кажу, зараз знов будемо цей металевий контроль проходити. А він каже, і ти вилочку знов поклала. Я кажу, ні, ложечку. При всьому тому, що в нас зовсім мало речей. У мене маленький мій рюкзачок, а в Роми великий рюкзачок. Але легенький. Рома поїхав би зараз в Ясіня.
Що?
В Ясіня поїхав би.
Ясіня.
В Ясіня. В гори знов.
Ясіня. Горе, да?
Чи в таку холодригу не хочеш?
Я би
А?
побував би ще в
Побував би, сказав, якщо хто не почув. Линонька. Так скрізь гарно. Вдень воно не так було. Вдень була інша атмосфера. А зараз всякі гірляндочки світяться. Ой, мені здалося, що в мене шнурки розв'язані. Всякі гірлянди. Все таке світиться. Ой, поманило. Ось яке гарненьке. Смачно. Дякую. Цікава атмосферка. Це наш ось поїзд. 30-31 місце, дивись. Шукай. Топчеш.
Ви у мене теж
Чи ти приблизив? Приїхали. Ну як, ми приїхали, ми вже пересиділи в цьому кімнаті відпочинку для дітей. Йдемо десь ще в кав'ярні пересидимо вже, коли розвидніється, то будемо тоді гуляти. Трошечки виморює, тому що ми не відпочивші, не спали, тому що в поїзді було дуже жарко, просто нестерпно жарко. Отакі ми гуляємо. Ніде ми не сідали, не захотіли, пішли гуляти по місту. Вже дійшли до центру. Отаке. Ми на підході, а оперний зараз тільки наш. Ялинонька, дядько. Моя дитинка, хеппі-мільчик захотів. Такий Маріо. Що тут з Ромою кола намотуємо, шукаємо палац Потоцьких. Тому що навігатор нас завів якийсь тупик. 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 Як буде тупік українською, Рома?
Глухий кут.
О, дивіться, які двері прикольні.
Ой, який гарний палац. Тут мистецький простір. Я не раз бачила, як львівські художники тут виставляються. Ось такий палац Потоцьких. Ну, я думаю, ви знаєте, ви бачили. Так по-новорічному все. Так атмосферненько виглядає. Але так пронизуючи волого. Напевно, що якби був сніг, то було б значно приємніше гуляти. Але маємо, що маємо. Львівську погодку дощову. Я дивлюсь на цю ялинку і наскільки мені подобається оцей мінімалізм, як воно виглядає стильно, модно, коли просто ялинка і просто гірлянда. То ми в нього йдемо, в наш театр опери і балету. Будемо дивитися Лиса Микиту. Я переслухала казку заздалегідь, щоб бути в курсі, тому що оперу я не зрозумію, мабуть, більшість заспіваного там. Тому треба було розуміти контекст, навіть якщо він трішечки тут буде змінений, все одно буде цікавіше дивитися, знаючи сюжет. О, ідеально. Будемо заходити. Вау. Цікавий вигляд з вікна. Ух, високо. Такі трони. Голова крутиться у нас. <laughs> Ти такий смішний. Так. А ну ще раз.
Я зараз чуть-чуть очкарик. Поки антракт, хочу сказати, що я в шоці з трембіти, настільки це ефектно звучить, виглядає і виглядає теж, вона така довга. Просто моє серце підкорене. Дуже-дуже кайфово. Дуже. Прям, мабуть, в мене цей звук залишиться надовго. І ще мені дуже подобається, як вони оце наспівують хором. Ту-ту-туру, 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 ту. Рома теж в захваті, да? Як тобі? Окуляри не мої, до речі, це Ромині. Але мені підходять нормально. Ну, підходять, щоб дивитися, не скажу, що візуально дуже підходить. Дивитися нормально через них. Цікаво, так крутимося з Ромою. Кажу, типу десь тут наш цей, а не видно. А ось він. Третій за рахунком. Випробуємо ще цей. То був у Одесі, потім у Рахові, тепер ще тут. Ми вже зареєструвалися. Це піднімаємося. Тут є ліфт. Але щось він так довго їхав, там хлопці зайняли його. <laughs> Чим би дитя не тішилося.
А третя не відкривається.
Дали нам дуже великий, сказали, що він весь наш. Ну, такое, не знаю, як реагувати на це навіть якось. Ну, Ромі подобається. Нам тут не жить сильно. На ніч одненьку. Та й все. Тому зараз переодягаємося та й будемо йти знов кудись гуляти.
Хто прозівається, той сам називається, тож я прозву тебе пальцем, бо ти блищишся геть вільним мечем. Бруківкою й кахлями витертих часом чи срібним дощем. Я обзиватиму тебе пінгвіном, бо ти грієш кавою, як сніг припорошив наріччями мовою гімну, свіжою випічкою та прошу.
Вулички Львова.
Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями. А ще якщо тобі не важко, назви мене ти львівська пташка.
Місяць платиш і можеш проїжджати.
Такий львівський кіпіш.
Хто прозівається, той сам називається, тож я прозву тебе пальцем, бо я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями. А ще якщо тобі не важко, назви мене ти львівська пташка.
У Львові я не могла не зняти левів. Це музей, Рома каже, не втручайся в чуже середовище. Це музей. Музей це.
Музей, історичне середовище.
<laughs> Це не булочка, а щось з чимось. Вона така смачна. Заварний крем полуничний із мигдальною нарізкою. Боже, я такого ще не пробувала. Смакоти. Рома, тобі як банановий з'їв.
Мама, не побачиться.
Прошу, Львове, будь зі мною, в твоїх вуличках знайду спокій.
Боже, в секунді, як то все оперативно.
Прошу, не відпускай мене, де світло вікон, де твоя душа.
Давай друга.
<laughs>
Стінами храмів лунає спів, старовинні будівлі, що мовчать про нас.
Он вельможа пішов.
Тож прошу, я любов, що веде любов і спокій кожній мить.
Така стеля в пузаці.
Прошу, Львове, будь зі мною, в твоїх вуличках знайду спокій. Прошу, не відпускай мене, де світло вікон, де твоя душа.
Сьогодні з Ромою йдемо, їде хлопець на велосипеді, двоє, один попереду, другий позаду.
Коли
Дивлюся, він як навернеться. Ми підходимо ближче, а там був стовпчик, він на стовпчик наїхав. Щось він поїхав, ми його вже догнали, він стоїть зі своїм другом, спілкується. Той стоїть, срака мокра, а другий друг його каже, та я що, знаю, що там, що ти не знаєш, що там стовпчик. Ай, такі кумедні.
Кухню підемо. Ти не це тільки що сказав.
А що?
Мама, я тебе так сильно люблю.
Якщо хто прозівається, той сам насипається, тоді я прозву тебе павичем, бо ти ближче своєю шляхетністю, волелюбним мечем.
Ось такий душ.
Бруківкою кахлями, полірованих часом і срібним дощем. Я обзиватиму тебе пінгвіном, бо ти грієш кавою, як сніг припорошив наріччями, мовою, гімном, свіжою випічкою та прошу.
Фен, дзеркало, душ. Добрий ранок. Ми вже готові виїжджати з готелю цього.
Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно.
День, хоч нормально видно.
Обіймаєш вуличками, ліхтарями, а ще якщо тобі не важко, назви мене ти львівська пташка.
Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями.
Коротше, треба десь піти поїсти.
А ще якщо тобі не важко, назви мене ти львівська пташка.
Вертаю на мене немає. О.
Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями. А ще якщо тобі не важко, назви мене ти львівська пташка.
Але вільної.
Дякую. О, його хотіла ж зняти. А кому це ти квіточку маєш дарувати? Рома, тому що дівчина з'явилася. А, це мені, дякую.
О боже, якби б ти реально я отак приніс квіточку і ти б мене знімав, я б квіточку так викинув.
Хто призивається, той називається, тож я прозву тебе павичем, бо ти блищиш шляхетністю вільним мечем, бруківкою каплями витертих часом чи срібним дощем.
Хтось, мабуть, там же живе на тому поверсі.
Я обзиватиму тебе пінгвіном, бо ти грієш кавою, як сніг припорошив, наріччями, мовою, гімном, свіжою випічкою та прошу. Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями.
Я йду на виставку.
А ще якщо тобі не важко,
Зараз подивлюсь, що воно буде.
Хто прозивається, той сам називається. Тож я прозву тебе паличем, бо ти блищиш шляхетністю, вільним мечем, бруківкою, кахлями, витертих часом чи срібним дощем.
Це мені дуже подобається.
Я обзиватиму тебе пінгвіном, бо ти
То треба було з наливок починати.
кавою, як сніг припорошив, наріччями, мовою, гімном, свіжою випічкою та прошу.
Що?
Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш.
Трошки вона мене привела трошки до того, що я зараз малюю, бо я собі тут дозволив більше.
Хто прозівається, той сам називається, тож я прозву тебе паличем, бо ти блищиш шляхетністю, вільним мечем, бруківкою й кахлями, витертих часом чи срібним дощем. Я обзиватиму тебе пінгвіном, бо ти грієш кавою, як сніг припорошив, наріччями, мовою, гімном, свіжою випічкою та прошу. Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями. А ще якщо тобі не важко, назви мене ти львівська пташка.
А ми вже на вокзалі. Ось він. Виставка просто таку суперкрапку поставила, хоча вона і була основною точкою.
Я голубем тебе прозву, коли не затишно і страшно, бо обіймаєш вуличками, ліхтарями, культурою та митцями.
Ну, значить, ця точка була жирною. Жирною була ця точка.
А ще прошу, якщо не важко, назви мене ти львівська пташка.
Цікаво так якось її. Це все, це романтика. Ці пари.
Місто
Ромо, як твої враження?
Chill vibe.
Хоч трішечки поділись.
Класно.
Кав'ярнях аромат, що линув повітрям, мій Львів, ти все, що в серці моєму. Прошу, Львове, будь зі мною, в твоїх вуличках
Більше подобається.
Що-що?
Як бабуні з дідуні такі штори мені більше подобались. Такі, знаєш, там з сіточкою знизу.
Сіточкою більше штори, то вже тюлі, а не штори, якщо вони такі прозорі сіточки.
Ну, знизу, знизу. Така сіточка нічого.
Все, пришвартувалися.
знайду спокій. Прошу, не відпускай мене, де світло вікон, де твоя душа. Під стінами храмів лунає спів, старовинні будівлі, що мовчать про нас. Ти кажеш прошу, і я відповім: Львове, де любов і спокій в кожній мить. Прошу, Львове, будь зі мною, В твоїх вуличках знайду спокій. Прошу, не відпускай мене, де світло вікон, де твоя душа. Під стінами храмів лунає спів, старовинні будівлі, що мовчать про нас. Ти кажеш прошу, і я відповім: Львове, де любов і спокій в кожній миті.
Когось посадка триває, а в нас завершилась поїздка. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коменти.
Де твоя душа.
Пока-пока.